Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему, що робити, якщо моя дитина свариться з іншими. Що робити, коли мою дитину ображають? Підтримайте дитину, скажіть, це так неприємно. Навчіть її захищати себе, відповідати, мені це неприємно. Наголосіть, якщо нас ображають словом, ми захищаємося словом, а не бійкою. Дайте можливість звернутися по допомогу, коли це потрібно. Що робити, якщо моя дитина не хоче ділитися іграшками з однолітками на майданчику? Поясніть, що не завжди хотіти ділитися – це нормально. Але важливо вміти домовлятися і пропонувати обмін іграшками. Як діяти, коли моя дитина ображається на заборони та плаче? Плач – це сигнал, що потрібна підтримка. Намагайтеся назвати емоцію дитини без оцінювання. Наприклад, ти засмутилась, ти образилась, тобі неприємно. Моя дитина штовхнула іншого під час гри. Що робити? Якщо дії дитини становлять загрозу для інших, зупиніть її. Скажіть «Стоп, так не можна». Спочатку підтримайте емоції дитини, наприклад, «Ти розізлився». Дізнайтеся, що саме сталося, та поясніть. Злитися нормально, але завдавати болю іншим неприпустимо. Запропонуйте правильну модель поведінки. Можна сказати «Мені це не подобається» і вийти із гри або припинити розмову. Дякую вам за увагу!